Всім привіт! Зараз я зніму вам розпаковку оприскувача акумуляторного, який я придбав у магазині Алло. Цей акумуляторний оприскувач від бренду Nowa, досить непоганий бренд. А заявлені його характеристики — це якби об'єм дванадцять літрів, акумулятор на вісім ампер годин і комплект насадок. Ну що ж, почнемо розпаковку. Так, всередині бачимо керівництво з технічної експлуатації, телескопічну ручку, виймається, потім на потрібну довжину відрегулювали, закрутили, і от така у нас телескопічна. І сам оприскувач. Тут всередині повинно все зберігатись. Зараз будемо його розпаковувати. Так, першим ділом у нас іде сіточка. Потім ремні для фіксації на плечах, шланг для під'єднання до самого оприскувача і телескопічного продовжувача, ручка. Так, ще не розумію, як користуватись, потім перечитаю інструкцію і все зрозумію. Так. Зарядний пристрій. Ось його технічні характеристики. Так, на цьому все. І тут маленький фільтрик. І комплект насадок. Так, розпакую зараз.
Так, подвоєна насадка. Одинарна насадка. Так, це я ще не знаю, яка насадка. Це, напевно, наскільки я розумію, ось сюди на крутилку надівається. Так. Так, от воно фіксується. Ущільнювачі резинові. І це я таку ще не знаю, куди воно застосовується. І сам оприскувач збоку має роз'єм для зарядки. Це крутілка, наскільки я розумію, для потужності, щоб змінювати потужність. І кнопка включення-вимкнення. Зараз перевіримо, чи він взагалі включається. Ну, в магазині працював. Працює. Ну що ж, покупкою я задоволений. Брав я в магазині Алло, всім рекомендую.